Продається двокімнатна квартира в панельному будинку по вулиці Івана Павла II в місті Івано-Франківську, що поруч з перехрестям. Загальна площа квартири 51 квадратний метр, житлової площі 28 квадратів. Квартира знаходиться на четвертому поверсі з 9. Санвузол роздільний. В санвузлі є ванна, пральна машина. Квартира гарна, сонячна, з великою заскленою лоджією. В квартирі зроблено добротний євроремонт з повною заміною вікон, дверей, підлоги, санвузлів і кухні. Стеля-натяжна, підлога-ламінат, в санвузлах і в кухні керамограніт. Дизайн квартири в сучасному пастельному кольорі. Яскраві світильники. Опалення квартири індивідуальне газове, двоконтурний котел. Також частково є меблі в двох кімнатах, а саме два ліжка. Квартира тепла, сонячна, засклена велика лоджія. Квартира підходить під постанови, тому для огляду та додаткових запитань телефонуйте за вказаним телефоном.